Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із українським журналістом, з істориком, із військовослужбовцем 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України Вахтангом Кіпіані. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Зараз у вас триває серія поїздок містами України, в яких ви розповідаєте про меморіалізацію, про пошанування пам'яті тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. В яких містах ви вже побували?
Ми починаємо з міста Луцьк. Там жив, народився і, зрештою, похований наш побратим, головний сержант бригади «Хартія» Олександр, його позивний Капа Ющенко. І наша головна мета була почати цю розмову з різними містами, з різними людьми, що треба продовжувати процес пошуку рішень, як вшановувати героїв, як вивчати чужий досвід, як використовувати вже наявний свій. І головне не забувати тих, хто воює зараз. Ну, тобто це поєднання пам'яті про загиблих і підтримки тих, хто воює сьогодні.
Розповідаючи, я так розумію, ви взяли за основу американський досвід і, власне, цвинтар в Нью-Джерсі, де поховані учасники національно-визвольної боротьби. Чому саме цей?
Це, по-перше, найбільший український цвинтар в Північній Америці. По-друге, це цвинтар, на якому дуже добре видно різні підходи і різні ідеї, як вшановувати воїнів. Там видно підрозділи, тобто можна, кинувши оком на поховання, зрозуміти, що тут лежить петлюрівець, а отут лежить січовий стрілець.
За чим це можна зрозуміти?
За символікою, за формою хреста, за словами, які там написані. Та тут дивізійник, тут упівець, і все це легко вирізняється, хоча це в дуже різних стилях і з різних матеріалів зроблені надгробки. Але ключова ідея в тому, що був такий чоловік, вояк, політик, священник Мстислав Скрипник, тобто Степан Скрипник, який в миру був таким, племінник Петлюри, а потім він став митрополитом Української православної церкви в США. І оця людина зрозуміла, що щоб український воїн, український письменник, український священник не був загублений в американському світі, має лежати, по-перше, разом, а по-друге, треба придумати форму, ну, пошанування їх. І він купив цю ділянку землі, облаштував, і тепер це, ну, найбільший український музей під відкритим небом у Північній Америці. Я там був десятки разів і, володіючи цим матеріалом, вважаю, що можна говорити про нинішню війну і нинішню меморіалізацію через приклади тих поховань або тих історій, які пов'язані з цим цвинтарем.
Цей цвинтар в Америці – це не єдине місце у світі, є ще дуже багато зразків, які вам об'єкти подобаються?
Я досліджував глибоко багато років канадський, американський досвід. Менше німецький, менше польський, менше чеський, але потрохи. На цих українських дільницях, там, де десятки тисяч поховань, я провів сотні годин, і тому, відповідно, я можу доволі компетентно говорити про те, що от те, що я показую в презентації, це там 20 слайдів, це як квінтесенція, щоб от подивився і зрозумів. Ми можемо і маємо вивчати, знати всі досвіди, але все-таки Україна – це країна зі своєю українською мілітарною традицією, зокрема, традицією цього поховання військового. Воно йде від козацьких часів, через армію УНР, через Другу світову війну. І тому, там, умовно кажучи, дискусія хрест чи плита для мене однозначно хрест. Не тому, що там це релігійний символ, тому що це національний символ передусім. Козаки теж були багатоетнічна армія, військо. І, відповідно, от ми маємо показувати водночас традицію, але час не стоїть на місці і просто відтворити умовно Петлюрівський хрест або Галицький хрест, або там ще якісь види хрестів. Це неправильно, бо це буде просто повторення того, що зроблено до нами. Україна має витворити свою систему маркерів, і людина має кинути погляд на цвинтар, зрозуміти, що це воїни російсько-української війни. Дорогою до Тернополя вийшов на Микулинецькому, провів там 2,5 години, ходив, дивився, з деким розмовляв, кого знав, на деякі просто дивився як на красивий і дуже правильний приклад сучасної меморіалізації.
Коли ми говоримо про меморіалізацію, то розуміємо, що це зараз одна із найдискусійніших тем. Вона на часі, вона актуальна. І почасти, коли люди стикаються із конкретними прикладами, з конкретним вирішенням проблеми, багато хто чинить опір. За рахунок чого це відбувається, як ви вважаєте? Люди не поінформовані, це особливості нашого менталітету, чи, можливо, є інші причини?
Головна причина, на мій погляд, це безкультур'я. А в це слово можна включити все, включно з тим, що люди не цікавляться, як воно було, їх не цікавить думка тих, хто трошечки знає, їх не цікавить думка таких самих людей, як вони, які теж понесли втрати своїх дітей, чоловіків, дружин і так далі. Тобто, коли твій егоїзм і твоє уявлення, як воно красиво, чи як воно має бути, має бути реалізовано, не зважаючи ні на що. От в Києві там, чи під Києвом триває дискусія навколо будівництва національного військового кладовища, то багато хто каже, що не на часі. Ну, не хочу зараз зупинятися, але навіть під час війни, навіть на 10 років російсько-українського протистояння, коли загинуло десятки тисяч людей, це недостатній час, виявляється, щоб визначитись, чи потрібен Україні військовий цвинтар. Відповідно, є багато обласних центрів, де нема такої концепції там, чи такого втілення, яке вже є в Тернополі. Тому це, я думаю, що навіть сама розмова про це, що це потрібно тут і зараз, впливає на когось іншого, хто там в іншому місті, ну, не виділяє достатньої ділянки. Тобто це означає, що Єдиного небесного воїнства на землі, останнього притулку у цих наших побратимів вже не буде ніколи.
Моніторячи інтернет-простір і, власне, актуальні видання друковані, які зараз виходять, я бачу, що люди почасти губляться в термінології, коли ми говоримо про вшанування пам'яті і про меморіалізацію. Плутаються в термінології в плані пантеон, кладовище, військове кладовище. Ви як експерт допоможіть зорієнтуватися, що передбачає структуровано, просторово пантеон та військове кладовище, адже відмінності є.
Відмінності є, але в даному випадку у нас немає насправді жодної розмови про пантеон, тому що українській державі це глибоко байдуже. От в Україні фахової дискусії про пантеон просто нема. Вона була. Перші розмови на державному рівні відбувалися в часи Віктора Ющенка, але не були доведені ні до якого результату. Потім на багато років вони фактично були припинені. Потім якісь окремі ентузіасти про це почали говорити. І це теж ніким не підтримано і не почуто. Тому пантеон як найвища форма вшанування найвидатніших синів і дочок України, за прикладом французьким, грузинським, польським, італійським, в багатьох країнах ці пантеони є. Тим, хто приймають рішення, не потрібно. Вони вважають, що це не на часі, їм все одно, де лежить Бандера, їм все одно, де лежить Багряний, їм все одно, що буде з Петлюрою, їм все одно, чи заплатив хтось за могилу Коновальця, чи не заплатив, чи завтра її ліквідують, чи не ліквідують. От це можна говорити відверто, абсолютно більшість людей, які б тим мали б перейматись, байдуже.
Ви не вірите у те, що національний пантеон в Україні коли-небудь стане, вдасться повернути тіла тих, на прикладах кого ми виховуємо майбутнє покоління?
А ми виховуємо? Якщо Коновалець лежить в Роттердамі і до нього ніхто не ходить, ми виховуємо? Ні. А Бандера лежить в Мюнхені, і до нього ходять там тільки окремі туристи, а якісь покидьки два рази на рік плюндрують цю могилу. От хіба це виховує націю, яка впевнена, що це її лідер, її вояк? Тому я думаю, що це доволі серйозна і песимістична розмова. Я вірю, що колись пантеон буде. Я просто не вірю, що зараз, і я бачив, що вчора не було волі ні у попередніх президентів, ні у теперішнього, і думаю, що потенційно в майбутніх, що це важливий національний проєкт і так далі. І тоді ми входимо в тему національного військового кладовища, яке мало б вже 10 років бути, якщо війна. Зараз відбувається такий публічний осуд, хейт, хто пише про 1000 днів війни, що, мовляв, яка тисяча, у нас 10 років війни. Це суцільне наше національне лукавство. 8 років чи 7,5 років не було ніякої війни. Була АТО ООС, і всі спокійно собі прекрасно жили, бо знали, що хай армія там десь там на сході щось робить, мене це не стосується. 95% так жили, може 90%.
Тепер війна зачепила всіх. І здавалося, люди мають сказати: слухайте, якщо це тотальна війна проти всього народу, і ракети долітають тепер до практично кожної області, то де ми будемо ховати наших воїнів? Чи вони не заслуговують бути поховані разом? Ну так, певна кількість людей цим озадачилась, а решта суспільства спокійно дають можливість цього не робити. От станом на зараз, це вже 3 роки Великої війни, нема цвинтаря. Він почав будуватися, але його нема. Тому оці всі розмови про термінологію і так далі, це все красиві такі схоластичні дискусії, але ключове, держава Україна відповідає не тільки перед живими, які там платять податки або там просять пенсію, а перед мертвими, які за цю державу, конкретну державу віддали життя. І коли цей пантеон одна форма, національне військове кладовище друга форма, і місцеві військові кладовища в кожному місті, бо, очевидно, частина людей не будуть поховані в Києві чи під Києвом, то держава мала би працювати, випрацьовувати інструкції, підходи, впливати, демонструвати зацікавленість, відряджати представників там Генштабу, Міноборони, Міністерства ветеранів, Міністерства культури на ці слухання, підтримувати ентузіастів. А цього нема. Тому я це розглядаю як доволі реалістичний приклад того, що українська держава часом не гідна тих людей, які за неї віддали життя.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що питанням меморіалізації і вшанування пам'яті тих, хто загинув за незалежність України, почали займатися з набуттям актуальності цієї теми не фахівці, а люди, які, можливо, навіть ніколи не були на класичному уніфікованому цвинтарі військовому.
Ну, знаєте, це часто буває в різних сферах, коли екологією займаються непрофесійні екологи, коли там історією займаються краєзнавці, і це прекрасно, що люди, ентузіасти інвестують зусилля і роблять те, що не роблять професійні історики, ну, наприклад. Тому так, тема меморіалізації дуже часто в багатьох містах України взялися займатися або по факту займаються люди не фахові архітектори, або не спеціалісти з урбаністики, або що, або що. Ну так сталося, бо якщо ніхто не робить, а тобі це болить, у тебе є особиста втрата, або тобі боляче бачити, як місто недостатньо шанує, скільки спеціалістів з'явилося з топоніміки, які ніколи не досліджували глибоко ці теми. Просто вони розуміють, що несправедливо, що в моєму місті там центральна вулиця чи центральні носять імена випадкових осіб, а героїв нашого міста, не тільки цієї війни, а в принципі героїв в широкому контексті, ми не вшановуємо. Або так, в центрі ми вже нічого не рухаємо, а на околицях віддаємо українським героям. От такі підходи були. І з'явилося там десятки людей, які цю систему поламали, і які своєю наполегливістю створили умови, щоб ми почали говорити, як називати вулиці, як називати сквери, чому такі мають бути імена, чому інші. Ну, завдяки таким людям цей рух і йде. Так само і в галузі от нашої військової меморіалістики є багато ентузіастів, людей, які в силу особистих Мотивів, стали учасниками цього процесу і тепер вже, будучи відповідальними людьми, не можуть кинути це просто так посеред процесу і мусять виділяти особистий час, просто який щодня закінчує наше життя, а вони віддають цей час, щоб в інтересах наших загиблих, в інтересах пам'яті тих, хто ще воює, все було зроблено добре. Бо, зрештою, на таких військових дільницях будуть вже поховані не тільки загиблі. Люди будуть жити 10, 20, 30, 50 років, учасники цієї війни, учасники бойових дій. І через 30 років вони можуть лягти в землю поряд зі своїм побратимом. Тому треба просто думати на перспективу, щоб це були не клаптики, не якісь куці шматочки землі, щоб була перспектива розвитку.
Щоб був простір, де людина може прийти і в нормальних, комфортних умовах перебувати, віддати шану полеглому герою.
Щоб навчальний процес відбувався, коли йдеться про війну, не на абстрактних прикладах, а показувати земляків, які теж жили, мали безліч планів, які були учнями цієї школи, чи цієї гімназії, чи цього університету. Тобто це має бути місце зустрічі різних поколінь, фактично борців. І от, ну, тобто оце і є перспектива. А цю перспективу все-таки громадський активіст не намалює. Це справа професіоналів. Ну і тому виходить так, як виходить.
Які приклади військових поховань, от ви казали, були в Тернополі, окрім Тернополя, заслуговують на увагу? Вам, як експертові, подобаються, ви їх вважаєте продуманими, гарно виконаними з точки архітектури і дизайну?
Я був в Києві, в Харкові, в Дніпрі, в Херсоні, ну і в деяких районних центрах, Франківськ, Луцьк і Тернопіль. Скажу, що тернопільський досвід один з найбільш цікавих. Те, що я побачив сьогодні, я перший раз був, бо я раніше бачив тільки відео і фотографії, мені подобається. Я думаю, що це дуже струнко, дуже делікатно і світло. Я не дивлюсь на ці портрети і своїх ровесників, і людей набагато молодших. І, звичайно, я розумію, що це вселенський сум, що вони мали б жити і мати всі ці життєві плани, які мали. Але зроблено делікатно, і мені подобається оця історія зі світлим пісковиком. І, в принципі, коли зараз була дискусія в Києві, не зараз, а триває дискусія щодо каменю для Національного військового меморіального кладовища, то я підтримую якраз світлий пісковик, ну, умовно, за тернопільським зразком. Я переконався, що це один з прикладів, як можна це робити і достойно, гідно. Але ж у вас є і конфліктні історії, сумні і огидні, так би мовити, навколо егоїзму деяких людей, які вважають, що вони рівніше За інших. Це теж тернопільський досвід, і він не є позитивним.
Коли ми говоримо про меморіалізацію, ми розуміємо, що мова не йде просто про виділення ділянки тим чи іншим населеним пунктом, про затвердження того чи іншого проекту, а і про довготривалу перспективу і план того, як утримуватиметься це місце, як воно буде доповнюватися. А це все регулюється відповідною правовою, нотаріальною, законодавчою базою. Як ви оцінюєте зараз напрацьоване в Україні?
Було там прийнято окремий закон для національного військового меморіального кладовища, це добре, окремий закон. Але, наприклад, оці всі дільниці в різних регіонах, вони робляться місцевими радами, і вони кожен робить, що хоче і як може. Тому, можливо, це не дуже правильно. Я от казав про те, що не відчувається ролі держави як модератора всього цього процесу. Бо не може такого бути, що в одному, наприклад, місті міська рада є конструктивно налаштована, яка справді не на словах шанує ветеранів і робить свою роботу, а в іншому місті будуть виділяти клаптики землі на якихось там приміських кладовищах, і солдати, і офіцери, і сержанти будуть розкидані і так далі. Це не заборонено. Тобто держава не каже міській раді, ви маєте це зробити отак і так. Тобто ролі Мінкульта, там, навіть Міноборони, яке фактично нас призивало до війська, або там інших силових структур, немає. Це неправильно. Це має бути міжвідомча якась політика, спрямована на... Я проти уніфікації, бо в різних регіонах можуть бути різні, так мовити, види цвинтарів. Але те, що підходи мають бути доволі зрозумілими. От я просто реально, як просто громадянин, я не відчуваю активної ролі української держави в справі вшанування тих, хто цю державу, власне, убезпечує. От це неправильно. Тобто це навіть не критика, це просто якийсь біль суцільний. То чому це такі очевидні речі не робляться?
Завершуючи нашу розмову, одне коротке запитання. Для чого українській нації потрібна меморіалізація?
Для того, щоб держава була. Якщо ми не шануємо свого солдата, то ми будемо зустрічати чужого, ну, в даному випадку російського. Тисячу разів вже це сказано, що там, де український солдат не є об'єктом пошани і підтримки, буде проблема. На щастя, тут хороша новина, що українська нація, в принципі, навколо війська об'єднана. І висока соціальна підтримка і так далі. Ну, але зараз страх, так би мовити, диктує. А завтра, і це вже є такі, на жаль, тривожні дзвіночки, коли кажуть, а ми вас туди не посилали. От нещодавно в Києві викинули з маршрутки авто вояка, бо водій не хотів вести. Розумієте, і це відбувається тут і зараз. Повірте, що через 10 років після війни такого буде більше. Тому ми маємо зараз закласти основи, які потім порушувати оці правила, ну, вже просто не буде можливості. Але постійно виховна робота пояснювати, що твоє життя, ваша робота, там, діяльність міста, робота музеїв, робота транспорту – це все завдяки силам оборони. Той, хто не розуміє цього, він або дурень, або ворог. І перше, і друге погано. Тому треба працювати з суспільством, пояснювати такі прості речі.
Усім, хто нас дивився, нагадаю, що спілкувалися ми із журналістом, з істориком, із військовослужбовцем 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України Вахтангом Кіпіані. Дякую за увагу.